По півдню тринадцять керованих авіабомб окупанти скинули на Херсонщину лише за ранок. Під атакою опинилися чотири населені пункти Бериславського району, повідомили в обласній військовій адміністрації. Двома бомбами російська армія поцілила по передмістю Херсона. Кілька годин тому окупанти вдарили по області з балістики. Про наслідки та оперативну ситуацію буду говорити із керівником прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександром Толоконніковим. Він з нами на зв'язку. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
І одразу про останній оцей обстріл надвечір. Знову били по області. Чим саме? Все ж таки, тому що попередня інформація, що це, ймовірно, була балістика. І звідки вони гатили, з якої території?
Все ж таки уточнили інформацію, це знову керовані авіабомби. Вдарили вони знову в передмістя, ближче до, вже до біля річки Дніпро, прибережні зони, там населені пункти, які поблизу річки, які от передмістя Херсону, туди знову поцілили. На щастя, без постраждалих і без критичних якихось руйнувань. Одна бомба впала в полі, одна поряд з населеним пунктом. Так, є якісь, думаю, некритичні руйнування, але ну, якщо порівнювати з ранковим обстрілом, який дійсно там наробив шкоди, то це більш-менш. Ну, хоча, знову-таки казати про те, що росіяни почали вже обстрілювати Херсон, треба нашим містянам дослухатися до сигналів повітряної тривоги, тому що це вже не жарти. І коли раніше це було просто в нас ці сигнали слухали всі в півуха, то зараз треба дослухатися, бо це дуже серйозно. Зараз вони почали, як кажуть, гатити, от, і не, це ще не ракета, але авіабомби – це також дуже потужна зброя, яка може наробити лиха і забрати багато життів.
Пане Олександре, а маєте свої якісь припущення, з чим це пов'язано, такі атаки масовані?
Ну, вони продовжують посилювати обстріли по, в принципі, по всьому узбережжю правобережної Херсонщини. І це більш пов'язано з їх переліком щодо контрнаступу. Вони переживають, що буде контрнаступ найближчими, там, найближчі тижні, і тому вони активно гатять по мирним населеним пунктам для того, щоб і залякати, і в тому числі по об'єктам інфраструктури для того, щоб вивести з ладу, щоб люди не могли тут жити. І, звичайно, чим менше їм буде тут людей, тим для них, кажуть, краще. Вони, ну, таким чином вони просто залякують людей і спонукають до якихось там, ну, поганих думок. Але це невірний шаг, тому що люди в нас тут сталеві, незламні, і дуже скоро дійсно їх не буде на лівому березі Херсонщини.
Але попри це вони нарощують кожного дня, мабуть, кількість ну, снарядів, які випускають по території звільненої Херсонщини. Було там десь позавчора це було майже шістсот снарядів, вчора, вчора це було шістсот двадцять один, наскільки я пам'ятаю, снаряд. І, на жаль, сьогодні вже п'ятнадцять керованих авіабомб, які вони скинули, в тому числі три, чотири, точніше, на передмістя самого міста Херсон.
Ви сказали, що вранці більше пошкоджень такі, вони були значущі від обстрілу, але була інформація про влучання в об'єкт критичної інфраструктури і повідомлялося, що відсутні електро- та водопостачання. Чи на даний момент вже вдалося їх відновити і взагалі скільки часу тоді, якщо не відновили, то знадобиться?
Ще о дванадцятій годині, тобто через дві години після цього обстрілу, почалось, почалось відновлення електропостачання, і, звичайно, і на насосні подача пішла, бо з'явилась вода. І, в принципі, зараз весь Херсон заживлений. Є деякі перебої в деяких районах, і ми попереджали про це, там, про те, що будуть переключатися райони, поки зараз енергетики не усунуть всі наслідки цього, тому що ці мужні люди одразу виїхали після наших Де Ес Ен Ес, поліцейських виїхали працювати, ці аварійні бригади, для того, щоб у людей було світло. Наразі все відновлено, але будуть деякі е- труднощі найближчі дні, коли будуть переключати там системи на систему, для того, щоб ну, у людей буде там з'являтися і пропадати світло, але це, будемо надіятися, не критично, але знову таки е- після обіду знову вони гатили і знову попали в лінію електропередач, із-за чого ще раз зникло світло у середмісті. Але також поновили і зараз потрошку оговтуємося від цього дню, від цього дня. Окрім цього, і Берислав сьогодні скиди з дрону були там на, на автівку знову, на щастя, без постраждалих. Також в Високопільській громаді е, після обстрілу там є загорання будинків та пошкодження. Вчора і Станіслав обстрілювали дуже, Кизомис. То ну, вони дуже, дуже щільно зараз агресивно ведуть себе і щільно обстрілюють саме цивільні, цивільних та населені пункти, де живуть люди.
У зв'язку з цим в області є обов'язкова евакуація?
Так, на території тридцяти чотирьох населених пунктів обов'язкова евакуація, особливо ну, для родин, де є діти. І вже наразі триста сімдесят дві дитини з п'ятнадцятого вересня, коли рішення Ради оборони було прийнято, триста сімдесят дві дитини вивезено разом з батьками. Після того от, п'ять днів тому було ще одне рішення Ради оборони про внесення ще трьох населених пунктів в цей список. І зараз тридцять чотири населені пункти, і в них в двадцяти чотирьох з них ще проживають діти. Тисячу, майже тисячу шістсот дітей проживають з родинами, при тому, що вже вісімнадцять населених пунктів цих небезпечних вже там немає дітей, і це така наша невеличка перемога.
Пане Олександре, я вам дякую за те, що попри все ви доєдналися і розказали нам, що відбувається на Херсонщині. Бережіть себе. До нових зустрічей. Ми говорили з керівником прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександром Толоконніковим про оперативну ситуацію на Херсонщині.